Оголошення для мешканців Южненської громади. Згідно з рішенням виконкому Южненської міської ради від 22 липня 2025 року номер 2405 з 1 серпня 2025 року встановлюються нові тарифи на послуги комунального підприємства «Южводоканал». Для населення: водопостачання 32 гривні 66 копійок за метр кубічний. Водовідведення 28 гривень 77 копійок за метр кубічний. Разом 61 гривня 44 копійки за метр кубічний. Для ФОП, організацій та підприємств. Водопостачання 32 гривні 66 копійок за метр кубічний. Водовідведення 44 гривні 61 копійка за метр кубічний. Разом 77 гривень 28 копійок за метр кубічний. Просимо терміново передати показники лічильників за липень 2025 року та здійснити оплату до 1 серпня 2025 року. З повагою, адміністрація КП «Южводоканал».